Ubisoft видали базу, чутки про MAFIA 4, локації STALKER 2, людожерська гра про ПВК ВАГНЕР, розробники METRO 4, можливо, не перейдуть до росіян, та ще дуже багато цікавого у сьогоднішньому випуску. Ubisoft видали базу. Так, я знаю, але дайте мені закінчити. З 19 по 21 квітня на ПК та консолях нового покоління вони проводили стрес-тест серверів їх майбутнього умовно безкоштовного мультиплеєрного шутера XDefiant. Ще до його старту Андрій Мостовий з Ubisoft Київ поділився у Твіттері скріншотом з гри, де видно було, що вона матиме текстову українську локалізацію. Нарешті ми дожили до цього моменту, але так, це буде перша гра Ubisoft з українським перекладом. Якщо не рахувати, скажені кролики навчають програмувати, але то радше освітній застосунок, який в ігровій формі вчить основам програмування. XDefiant буде включати в себе персонажів з різних франшиз Ubisoft, це вже не вперше вони так роблять. Дати виходу у гри немає, але раз вони вже проводили стрес-тест своїх серверів, то думаю, що чекати не так і довго. З огляду, що це перша гра Юбіків, яку вони додали українську, дуже важливо, щоб ви як мінімум спробували її, коли вона вийде. Адже від цього напряму залежить, чи з'являтиметься українська і в наступних іграх компанії. І це не припущення, це факт. Тим паче кажуть, що гра дуже навіть нічого така, головне, щоб розробники не закинули її підтримку. А тим часом ви на екрані бачите людей, які підтримують канал фінансово, особливо дяка Елвуду. Долучайтесь, будь ласка, і ви, якщо є така можливість. А з вами OldBoy, дай Боже, і це новий випуск ігроновин. Незабаром на нас чекає щось по серії ігор Мафія. Інсайдер Кураказіс у Твіттер повідомив, що Take-Two готується зробити якийсь анонс по серії Мафія у найближчі тижні. За його підрахунками, на анонс слід чекати десь впродовж місяця. Кураказіс не знає, що це, чи це новий анонс Мафія, чи оновлення трилогії для PS5, Xbox Series, чи ще щось. Тим не менш, скоро щось буде. Наскільки пам'ятаю, то про четверту частину ще роки два тому говорили, що вона в розробці. Тому дуже навіть ймовірно. А серіал по Fallout непогано так посприяв зростанню популярності ігор франшизи. Онлайн буквально кожної частини у Steam зріс у декілька разів. Найменше зростання спостерігається у Fallout Tactics із 52 гравців у піку до 177. Найбільше у Fallout 4 з 20 тисяч одночасних гравців до понад 100 тисяч. А Fallout 66 взагалі поставив свій власний рекорд по піковому онлайну в Steam, досягнувши понад 45 тисяч одночасних гравців. Ігри серії миттєво увірвались у топ продажів, чому також посприяв їх розпродаж. Серіал дійсно гарно себе показав, і Amazon вже продовжили його на другий сезон. Але дехто з фанатів ігор був засмучений одним моментом, який я спойлерити не буду. Адже більшість із вас ще, мабуть, не встигли подивитися всі серії. Цей момент ставив під сумнів канонічність New Vegas. Але Тодд Говард сказав, що місцями може бути трохи плутанини, але все, що сталося в попередніх іграх, включаючи з New Vegas, сталося насправді. Тож Тодд, по суті, офіційно підтвердив, що New Vegas – це таки канон. Думаю, тепер на фанконі буде багатезно косплею по Fallout.
Не знаєте, що таке FanCon? Радий, що запитали. Це новий івент в Києві на найбільшому майданчику України, міжнародному виставковому центрі. Там є велике укриття, тому все продумано. Від команди організаторів, що має у своєму портфоліо Комікон, Євробачення та багато іншого, на вас чекатимуть 15 тисяч квадратних метрів гік-культури, круті тематичні фотозони, сотні косплеєрів, зустрічі з українськими та світовими авторами фентезі, наукової фантастики та горору, презентації та турніри для фанатів відеоігор, понад 1500 метрів квадратних для настільних ігор. Окрім цього, буде можливість поспілкуватися з реальними українськими героями ЗСУ, поліції й не тільки у секторі UA Heroes. Щодо музичної програми, то на вас чекає прем'єра нового симфонічного концерту від Lumos Orchestra. Ну і, звісно ж, багатезно українських ютуберів, яких ви знаєте, або про яких дізнаєтесь на івенті. Я там теж буду, тож майте на увазі. До речі, зацініть цей крутезний новий постер, який організатори мені надіслали в якості ексклюзиву, щоб показати його вам першим. Ну і найважливіше, 50% від прибутку фестивалю буде перераховано на підтримку ЗСУ. Тому, кого зацікавило, шукайте деталі за посиланням у описі. З'явилась нова інформація про те, яка доля чекає 4A Games. Embracer Group у своєму новому прес-релізі розповіла, що компанія буде розділена на три менші компанії. Middle Earth Enterprises and Friends займатиметься дорогими AAA іграми та відомими франшизами, зокрема по Володарю Перснів, про що й натякає назва компанії. Asmodee займатиметься цифровими настолками, а Coffee Stain and Friends за інді, free-to-play та ігри середньої руки. І ось 4A Games поки що віднесли в звіті до Middle Earth Enterprises разом з Crystal Dynamics, Warhorse, про яких ми ще згадаємо в цьому відео, Dambuster Studios, Eidos Montreal, Flying Wild Hog, Vertigo тощо. Проте радіти, на жаль, ще дуже і дуже рано, тому як в Saber є можливість викупити 4A Games протягом цілого року. Тобто те, що вони одразу її не купили, в принципі натякало на те, що в них немає грошей, але вони цього хочуть. А за даними інсайдерів, Saber таки налаштована забрати 4A Games собі. Тож поки що студія все ще належить Embracer. І нам всім дуже хотілося би, щоб так і залишалось. Проте в Saber є ще цілий рік на те, щоб викупити їх, і принаймні ще місяць тому вони були дуже рішуче налаштовані це зробити. Як буде далі, покаже тільки час. Supergiant Games почали технічне тестування Hades 2, до якого вже можна долучитись. Виявилось, що навіть у цій версії вже є текстова українська локалізація, і виконана вона просто неймовірно. Переклад до гри робила Богдана Вознюк зі спілки «Шлях Бетраф». І так, не дивуйтеся, що тільки вона одна, адже це була умова розробника, що на кожну мову вони беруть тільки по одній людині, мабуть, щоб легше було менеджити. З огляду на те, що у першій частині було понад 300 тисяч слів, то роботи у Богдани ще буде багатезно, бо незабаром проєкт лишень перейде у ранній доступ.
Ну а Джейсон Момоа повідомив у своєму інстаграм, що знімання анонсованого ще 8 років тому повнометражного фільму по Майнкрафт добіг кінця і поділився веселими фотографіями на честь цієї події. Момоа сказав, що на зніманнях Майнкрафту він пережив одні з найкращих моментів у його житті. Він зіграв там головну роль, а Джек Блек за чутками Стіва. Прем'єра запланована на 4 квітня 2025 року. Дуже дивно, що поки що немає взагалі майже ніяких фотографій і зливів по Майнкрафту. Там тільки одне дерево, яке я вам показував кілька випусків назад. А Larian, які активно продовжують випускати патчі до Baldur's Gate 3, в новому Community Update повідомили, що студія працює зараз не над одною, а над цілими двома іграми по власних IP. І хоч Larian явно дали зрозуміти, що їх наступна гра не буде Baldur's Gate 4, це ще не означає, що на нову гру франшизи доведеться чекати довго. Старший віцепрезидент з цифрової стратегії та ліцензування Wizards of the Coast Юджин Еванс розкрив у розмові з PC Gamer трішки інформації про майбутнє серії. За його словами, материнська компанія Hasbro вже шукає партнера для створення нової гри серії. Вони не хочуть спішити, щоб знайти правильну команду, але вірять, що часу на це знадобиться значно менше, аніж між виходом другої і третьої частини. У Японії заарештували 36-річного Йошихіру Ямакаву через підозру в тому, що він через спеціальний софт модифікував збереження у грі Pokemon Violet на Nintendo Switch, завдяки яким створював рідкісних покемонів у користувачів, які йому платили. За даними відділу кіберполіції, він так продав 15 покемонів на загальну суму близько 13 тисяч єн. Це десь 3300 гривень. Знайшли його по оголошенню на сайті про купівлю-продажу внутрішньоігрових предметів. Поліція зараз розслідує його інші ймовірні незаконні продажі ігрових персонажів на суму понад мільйон єн. Тут вже серйозна сума. Загрожує йому 5 років ув'язнення і аж 5 мільйонів єн штрафу. А ви кажете, в чому різниця між Art Money і Pay to Win? 5 год тюрми. <laughs> Нова гра від творців It Takes Two вже скоро. У березні 14-го Йозеф Фарес отримав BAFTA за свою першу гру Brothers: A Tale of Two Sons. У листопаді того ж року він заснував студію Hazelight, з якою подарував нам такі шедеври, як A Way Out і It Takes Two. І остання взяла ще й гру року на TGA. Тепер у листопаді студія святкує десятиріччя, і на честь цього у Твіттері вони виклали тематичний допис. У ньому вони повідомляють, що готують щось новеньке, про що розкажуть вже цього року. Скоріш за все, на якійсь літній презентації або в листопаді у рамках святкування десятиріччя. Мабуть, нам знову слід чекати якусь кооперативну гру з розділеним екраном. А щоб очікування були не такими нестерпними, пропоную глянути моє відео про 10 найкращих ігор на двох за одним ПК консоллю.
Воно все тут за спливашкою. Я вже розповідав, що у лютому Hollow Knight Silksong присвоїли віковий рейтинг у Південній Кореї. Тепер користувачі помітили, що його присвоїли і в Австралії цього місяця. А з огляду на те, що й офіційний аккаунт Summer Game Fest натякнув на скорий показ, думаю, що ми побачимо вже навіть реліз у цьому році. Відьмак 3 ніколи не помре. Розробники запустили офіційний редактор модів, який отримав назву The Witcher 3 Red Kit. До 30 квітня у Steam проходитиме тестування, участь в якому вже можна взяти. Для цього просто потрібно зареєструватися на його сторінці в крамниці. The Witcher 3 Red Kit базується на тому ж наборі інструментів, які використовували CD Projekt Red при створенні гри, що має забезпечити майже безмежну свободу для створення модів від простих модельок до цілих комплексних квестів. Інструментарій стане доступний вже цього року на ПК для всіх власників гри. Якщо ви не отримали доступ до тестування одразу, не сумуйте, його роздають пачками, тому просто зачекайте. І хоч третя частина гри про пригоди Геральта, скоріш за все, вічна, то на рахунок серіалу «Відьмак» це зовсім не так. Netflix офіційно повідомили, що стартувало виробництво четвертого сезону, а п'ятий для шоу стане останнім. Обидва сезони планують знімати паралельно, а Ліам Гемсворт, як ви вже можете знати, замінить Генрі Кавіла в ролі Геральта в цих двох останніх сезонах. Дуже сумно, що величезний потенціал цієї франшизи так знівелювали Netflix. Хвилинка українізації, хоча насправді не хвилинка, бо, на щастя, сьогодні багато. Про XDefiant я вже розповів. Далі на сайті GameDodo вийшла велика стаття, присвячена The Last Molfar. Це майбутня українська гра, створена NX Game і VR Studio. Автори надихались українською історією часів Хмельниччини та автентичним фольклором. Вони показали багато концептів, які ви зараз можете бачити на екрані, і розповіли, що грати ми будемо за Аскольда, останнього мольфара, який хоче помститись тим, хто зруйнував його орден. В нього є дух-компаньйон Гайд, з яким він подорожуватиме Україною. Детальніше про проєкт можете почитати на самому сайті GameDodo, вони взагалі дуже круті. Пишіть GameDodo в пошуку Google і насолоджуйтесь. Це не реклама, це рекомендація, бо вони справді круті. В Steam вийшла гра 20 Seconds Story of the Underground Kharkiv. Це коротенька історія про те, як виглядало життя у харківському метро після початку повномасштабної війни. Ви гратимете за звичайного вчителя історії, який намагатиметься займатися своїми буденними справами в незвичайних умовах життя в метро протягом 6 днів. Розробник Віталій Чиж планує передати всі виручені кошти на потреби підрозділу Кракен. Ціна гри всього 50 гривень, і вона має не тільки текстову українську локалізацію, а і озвучку. Одна українська команда зараз працює над грою з кодовою назвою Project Hover. Це аркадна ретро-футуристична гонка для ПК, Steam Deck та консолей нового покоління. Проєкт розробляється на п'ятому Unreal, а основними фішками є те, що їздити ми будемо на антигравітаційних автомобілях, у кожного з яких будуть власні характеристики. Всього є три фракції: М'язи, Ретро і Євразійський Союз. Обрати можна будь-яку. В грі плануються чотири режими: звичайний сингл з ботами, класичний мультиплеєр, мультиплеєр з високими ставками, де можна виграти чужий транспорт або програти свій, і командний мультиплеєр з високими ставками.
Найбільше проєкт нагадує мені серію Wipeout, де ми теж ганяємо на антигравітаційному транспорті, яку покохав Need for Speed, щоправда, зі значно меншим бюджетом. Розробники дали мені ексклюзивну можливість поділитись із вами кадрами ігроладу і розповісти, що там буде українська локалізація. Але до релізу ще, мабуть, довгенько, бо вона зараз на стадії препродакшену. Starni Games, автори серії Strategic Mind, випустили у Steam тактичну покрокову стратегію Headquarters World War II. Вона має текстову українську локалізацію від Unlock Team і коштує 740 гривень. А ще, як я розумію, продається в рашці і має рулоку. Йдемо далі. Для п'ятої альфа-версії містобудівної стратегії Острів вийшов шостий патч. Змін не так багато, і весь патчнот ви можете прочитати на сторінці гри в Steam. Але він є, і гра крута, тому я не міг про це не сказати. Українська інді-студія Berko Games показала перший трейлер їх науково-фантастичного дослідницької гри з елементами виживання Jitter. Сюжет розгортається на шахтарській базі та її околицях в головному поясі астероїдів. Грати доведеться за експериментальний ШІ, який підтримує функціонування корабля та співпрацює з його екіпажем. Дивно, що його екіпаж не закенселив, тому що він ШІ забирає в них роботу. Розробники обіцяють повну українську локалізацію і певну імерсивність в проходженні. Зараз можна додати її в список бажаного. З'явився тизер нової української гри в жанрі Combat Survival Horror, де буде багато бойових дій, а для зовнішності головних героїв використовують відскановані моделі Дениса Квебека та Алекса Сейнта. Гра створюється в напрямку фотореалізму, тобто акцент на поглиблені і передані емоції та відчуття від того, що розробники хочуть донести гравцю. За словами CEO компанії, у них просунута бойова система, яка нагадує схожу на Arma 3, але без перегинів у Military 7. Незабаром плануються до показу геймплейні ролики, а також згодом цього року буде демо. Якщо вам цікаво, пишіть в коменти, можливо, також зробимо про цю гру окреме відео. Ubisoft почали відкликати The Crew з бібліотек Ubisoft Connect. Минулого року вони зупинили продаж гри, а вже на початку цього року, в квітні, закрили сервери, через що люди втратили будь-який доступ до неї, бо це проєкт, який цвяхами прибитий до онлайну. Мабуть, для Ubisoft логічним в такій ситуації було б просто тихенько відмовчатися. Але маркетинг вирішив, що буде доречно випустити в такий період, а саме 18 квітня, в Steam The Crew Motorfest. Справедливості заради, The Crew Motorfest – це доволі непоганий аналог Forza Motorsport, але в нього зараз змішані відгуки, бо фанати вирішили на цій грі вимістити свій гнів і почали писати негативні рецензії. Хтось взагалі купував чисто, щоб написати негативний відгук і рефанднути. Як на мене, ситуація дуже спірна. Але в XDefiant буде українська локалізація.
Давайте зупинимось на чомусь хорошому, будь ласка. Але реальність нагадує про себе. Русня показала трейлер їх пропагандистської гри Hell's Best або Лучшие в аду. Це тактичний шутер на Unreal Engine 4, заснований на одноіменному пропагандистському фільмі і розповідає про бої за Попасну на сході України у 2022 році. Консультують розробників з No Name Company також бійці Вагнера, і їм навіть надали дозвіл використовувати образ вже дохлого Пригожина. Демку планують випустити літом, благо майже одразу канал з трейлером видали в YouTube, скоріш за все через скарги. Варто розуміти, що таких проєктів вони клепатимуть ще десятками і намагатимуться навернути через них собі підтримку, як всередині власної країни, щоб виростити нових вояк, так і за межами країни, що є по-справжньому для нас проблемою. Адже хоч і будь-який такий висер це жахливо, все ж якщо це гра про реальні окуповані території України та про реальний Вагнер, то якщо це вийде десь на західну аудиторію і вони зможуть показувати свою оцю в лапках правду, це буде надзвичайно шкідливо для України. Тим часом рекомендую звернути увагу на українські ігри, які будуть висвітлювати тему війни в Україні. І сподіваюсь, зроблять це правильно, з повагою до загиблих та їх сімей. Це Glory to the Heroes, Hollow Home та Three Days від Cybernation. Про дві останні у мене точно будуть окремі відео, тому також залишайтесь на зв'язку, щоб не пропустити. А, ну і щоб орки дохли куди активніше, донатьте на поточний збір на дрони та реби. Посилання буде в описі. Ну і повертаючись до пропагандистського лайна від росіян. Я намагаюся якось вигадати реальний спосіб, як можна не допустити вихід подібного на міжнародний ринок, бо ті ж вагнера заявлені терористами у Великій Британії. Проте такі приватні компанії, як Steam, ще й не таку хрінь випускали на своєму майданчику. Sony показали системні вимоги ПК-порту Ghost of Tsushima Director's Cut. Для мінімальних налаштувань ігри в 720p 30 FPS буде достатньо i3 7120 з GTX 960 на 4 ГБ. А для максимальних в 4К 60 FPS доведеться запастись 1140 і RTX 4080. Детальніше системки ви можете розглянути прямо зараз на своєму екрані. Окрім цього, стало відомо, що Ghost of Tsushima стане першою грою Sony на ПК, в якій з'явиться оверлей PlayStation. Завдяки цьому ви зможете користуватись списком друзів, вибивати трофеї, платину і все таке з екосистеми PSN. А також ви зможете грати разом в мультиплеєрі чи коопі з хлопаками з PlayStation 4 чи PlayStation 5. У Tsushima, до речі, є дуже крутий мультиплеєрний режим Legends, тому ви зможете його пограти з кентулями з PS5. Реліз на ПК вже 16 травня. Ну не може жоден випуск ігроновин обійтись без анонсів екранізації відеоігр. Цього разу відзначились Paramount, які дали зелене світло мультсеріалу по Golden Axe для Comedy Central. Про це заявили Variety. Кому менше 30, то Golden Axe – це культовий аркадний beat 'em up, створений і виданий Sega. Замовлено було одразу 10 епізодів, а з огляду на те, що мульт буде для Comedy Central, то він точно розрахований на дорослу аудиторію. Stellar Blade набагато краще, ніж Nier Automata.
Не психуйте.
Спірне твердження, але таку думку висловив творець Nier Йоко Таро у інтерв'ю IGN. Він вважає, що у Stellar Blade краща графіка, <laughs> що очевидно, яка символізує нове покоління. Також він сказав, що там чудовий дизайн персонажів, як чоловічих, так і жіночих, і головної героїні. Йоко Таро заявив, що не любить, коли в рольових іграх крупним планом показують продавців у магазинах. Але у Stellar Blade настільки мила продавчиня, що він був навіть не проти. До релізу залишилося лічені дні, і сподіваюсь, я встигну зробити власний суб'єктивний огляд для вас. Все ж звільнення не оминуло і Take-Two. У лютому генеральний директор Штраус Зельник заявив, що компанія працює над планом значного скорочення витрат після стриманих прибутків у період жовтень по грудень 23-го. Тоді він запевнив, що поточних планів щодо звільнень немає. Але поточні плани не вічні. Тепер стало відомо, що Take-Two звільняє приблизно 600 співробітників, що складає 5% робочої сили. Разом з цим було скасовано декілька неанонсованих проєктів. Take-Two очікує, що загальні витрати складуть приблизно 120-140 мільйонів доларів через скасовані ігри. Звільнення зачеплять такі підрозділи, як Zynga, 2K, Private Division і навіть Rockstar Games. Які проєкти скасували, невідомо, але можливо ми ще про це колись в майбутньому дізнаємося. Цікаво, що новина про звільнення з'явилась через доволі короткий термін після придбання Gearbox, де також провели звільнення. Трилогія STALKER 2 Legend of the Zone отримала черговий патч з виправленням різноманітних помилок. Цього разу патч охоплює всі три гри серії. Окрім цього, з'явились деякі хороші і не дуже хороші новини по STALKER 2. З хорошого можна одразу відмітити, що STALKER зараз є однією з найочікуваніших ігор року, адже, по-перше, вона знаходиться в топі бажаного Steam, а також за дослідженнями журналіста та ігрового аналітика, який під ніком Байсун знаходиться в Твіттері, STALKER 2 займає першу позицію серед всіх ігор, які очікують гравці в Game Pass, перегнавши навіть Silksong та Ark 2. Менш хороші новини стосуються вже колекційних видань гри. На сайті STALKER 2, а також у різноманітних магазинах ретейлерів оновився вигляд фізичних видань гри. Всього їх 4, і наповнення в них тепер остаточне. Раніше ми бачили більше концепти і пререндери. У ретейлерів вказують датою виходу видань 5 вересня, на коли і запланований остаточний реліз STALKER 2. Але також у ретейлерів і зазначають ціни цих видань. І нові ціни, вони так не дуже вам сподобаються, мабуть, бо <laughs> вони трошки зросли. За лімітку тепер просять 1800 гривень. Collector's версія 7800 гривень, а Ultimate версія 19 тисяч гривень. Це при тому, що раніше його можна було передзамовити за 8900. Зради тут ніякої немає, бо долар виріс, інфляція, а це фізичні речі. Але все ж колекційка за 500 баксів – це задоволення не для всіх. Зате ми тепер хоча б у даті виходу впевнені. Мабуть. Також завдяки новим фото колекційних видань фанати помітили на карті зони багато визначних місць, серед яких і Янів, і бар Сторенген, і багато інших. Напишіть в коментах, які цікаві місцини на карті помітили ви. Якщо в чомусь новому по іграх ви почуєте, що озвучкою займатиметься Ідріс Ельба і Кіану Рівз, ви вирішите, що це Phantom Liberty 2? Ні, це Їжак Сонік 3. Екранізація Їжака Соніка 3. Видання The Hollywood Reporter повідомили, що Кіану Рівз озвучить Shadow у фільмі «Їжак Сонік 3». Він приєднався до Ідріса Ельби, який озвучує Наклза. І компашка Phantom Liberty знову в зборі. <laughs> Тільки не так, як би ви хотіли, скоріш за все. У ранньому доступі вийшла ізометрична RPG від творців Ori No Rest for the Wicked. Проєкт виглядає для багатьох дуже цікаво, але перед запуском розробники викотили системні вимоги. Щоб пограти в 60 FPS і Full HD, вам потрібен 3070 Ti і i5 12600K. Як зазначають ЗМІ, оптимізація жахлива, управління на ПК ніяке. Ну і вишенькою на торті CEO студії перебив бажання купувати проєкт всім українцям. Коли один росіянчик в обговоренні Steam написав, що Moon Studios можуть втратити близько 10% потенційних покупців їх гри, адже видавець Private Division не продає ігри в рашці, CEO компанії Томас Маглер відповів йому, що він дуже цим обурений і хоче, щоб у всіх була можливість грати в їх проєкт, створений такою мультикультурною компанією, де є і українці, і росіяни, і ізраїльтяни. Він додав, що это все політики і ігри вне політики, а йому байдуже на політику, хоча сама гра про політику. І якщо хтось не може придбати гру, то дайте йому знати, він щось спробує з цим зробити. Пізніше у відповідях він додав, що проти будь-якої війни, але не в силах щось змінити, а тому всі люди повинні завжди допомагати один одному. Коротше, за все хороше проти всього поганого, а прості русські не винуваті. Дуже малоймовірно, що він якось змінить рішення видавця, але осад все ж, погодьтесь, залишається дуже неприємний. Пізніше, коли йому українці почали пояснювати в Твіттері, чому це не ок, хоча і не завжди культурно, але все ж багато хто культурно намагався пояснювати, він почав людей банити. Я неодноразово вам казав, що західні розробники часто в цьому бачать не позбавлення додаткових коштів в російський бюджет, не культурну блокаду і навіть не війну, а політику. Що насправді в нас також цього вистачає. Але це повна маячня, бо за такою логікою воюють на полі бою політики і Путін, а не звичайні росіяни. Саме тому потрібно пояснювати, чому він, бляха, дуже неправий. Студія Warhorse офіційно анонсувала Kingdom Come Deliverance 2. І як би вони не старались тримати до останнього таємницю, передчасно анонс злили IGN, які опублікували трейлер за день до релізу. Тим не менше, пізніше був повноцінний показ, де розробники підтвердили, що гра вийде цього року. Проте, як виявилось, креативний директор студії Деніель Вавра ще той базун. Виявляється, він ще у 15-му році критикував Росію за анексію Криму, а у 22-му нагадував про те, що совіти почали війну разом з нацистами з розділу Польщі, як це зараз робить Росія з Україною. Плюс, як виявилось, з гри була прибрана російська локалізація, яка раніше планувалась, була додана турецька, і гра не буде доступна в російському регіоні. Коротше, база базована. Хоча є і ложка дьогтю. На жаль, українська не планується, з того, що я знаю.
Але сподіваюся, що в нас ще є шанс це змінити. Я був на закритому онлайн-показі гри і вже розповів у новому відео про побачене. Тож гайда дивитися, до зустрічі і дай Боже!